Всім привіт! Ласкаво просимо на мій YouTube канал. Мене звати Krystyna, і сьогодні у нас п'яте відео із серії уроків нідерландської мови. Після вивчення базових слів, пов'язаних з сім'єю, покупками чи транспортом, ми розглянемо слова, пов'язані з часом. Незалежно від того, чи хочете ви домовитись про зустріч, подивитися на годинник або просто обговорити дні тижня, важливо розуміти ці терміни. Давайте разом відкриємо для себе світ часу нідерландською мовою. Перше слово, яке ми сьогодні вивчимо, це tijd, що в перекладі на українську означає час. Повторюємо. Tijd. Tijd. Наступне слово klok. Це означає годинник українською мовою. Повторюйте за мною. Klok. Klok. Наступне слово horloge. Це означає ручний годинник українською мовою. Повторюйте за мною. Horloge. Horloge. Тоді ми маємо слово uur, що означає година. Повторіть зі мною. Uur. Uur. Minuut українською означає хвилина. Повторюємо за мною. Minuut. Minuut. Seconde означає секунда. Повторюйте. Seconde. Seconde. Слово dag українською означає день. Повторюй за мною. Dag. Dag. Kalender українською означає календар. Повторіть за мною. Kalender. Kalender. Слово week по-українськи тиждень. Повторюйте за мною. Week. Week. Слово maand означає місяць. Повтори зі мною. Maand. Maand. А слово jaar означає рік. Повторюй. Jaar. Jaar. Давай тепер про пори року. Zomer означає літо. Повторюйте за мною. Zomer. Zomer.
Herfst означає осінь. Скажи зі мною. Herfst. Herfst. Winter означає зима. Повтори за мною. Winter. Winter. А lente означає весна. Скажи це слово разом зі мною. Lente. Lente. Тоді у нас є ще слово gisteren, що означає вчора. Повторюй за мною. Gisteren. Gisteren. Слово vandaag означає сьогодні. Скажи це слово зі мною. Vandaag. Vandaag. А слово morgen означає завтра. Повторюй за мною. Morgen. Morgen. Слово wanneer українською означає коли. Давайте повторимо це слово разом. Wanneer. Wanneer. І напослідок слово te laat, що українською означає запізнюватися. Давайте скажемо це слово разом. Te laat. Te laat. На цьому ми завершуємо наш п'ятий епізод. Вивчаємо нідерландську мову разом. Дякуємо за перегляд, і я сподіваюся, що ви дізналися багато нових і цікавих слів, пов'язаних з часом. Але зачекайте, пригоди на цьому не закінчуються. Обов'язково слідкуйте за нами на нашому каналі в Instagram, де ми найближчими днями опублікуємо повторні картки, які допоможуть вам краще запам'ятати ці слова, які пов'язані з часом. Слідкуйте на нашому сайті Talanovita, щоб отримувати щоденні оновлення. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал і поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Є у вас пропозиції чи інші питання щодо слів з часом, поділіться з нами в коментарях нижче. Дякуємо за вашу підтримку і до наступної зустрічі!